Доброго вечора, шановні українці. Тепер мій технічний блог з Лінукс буде на GitHub. Підписуйтесь на нього, якщо вас цікавить тема Linux. Слава Україні, шановні українці і гості міста Одеси. Слава Україні! Якщо тобі потрібно вийти із фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Якщо тобі потрібно захист від Т Ц К Та С П правовий, це коштує теж п'ятсот гривень. Також написання заяви до суду коштує тисячу гривень. Написання позову до суду коштує тисячу п'ятсот гривень. Консультація з юридичного запитання будь-якого триста гривень. За складне запитання нестандартне коштує сімсот гривень. Юридична консультація з кримінальних справ, кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Звертайся, тобі це треба вже сьогодні, тут і зараз. Слава Україні! Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Разом до перемоги. Доб'ємо до десяти тисяч разом. Звертайся, тобі це треба. Пиши коменти, лайки і роби репости в соціальних мережах обов'язково. Тисни на кнопку спонсорство, якщо хочеш стати спонсором цього каналу. Слава Україні!